Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Гей, Плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, то мамко буде.
Повернувся додому на щиті П'ятницький Дмитро Олександрович. Солдат, оператор безпілотних літальних апаратів інженерно-саперного відділення, інженерно-саперного взводу, інженерно-саперної роти військової частини А-4447. Прийнят на службу 25 лютого 2022 року Роздільнянським РТЦК та СП. Загинув 4 жовтня 2025 року близько 17 години 5 хвилин в районі населеного пункту Торецьке Покровського району Донецької області внаслідок удару ворожого дрону.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.